Перед початком розгляду питань порядку денного чергової шостої сесії Ставищенської районної ради голова районної ради Віктор Малаш урочисто вручив депутатське посвідчення депутату Борису Ткачу. Участь в депутатському форумі взяли депутати Київської обласної ради Леонід Жужик і В'ячеслав Хмельницький, який є головою комісії облради з питань управління комунальною власністю, приватизації житлово-комунального господарства та впровадження енергозберігаючих технологій. Розпочали роботу з питань правопорядку. Заступник начальника Ставищенського відділення поліції Олександр Христевич зазначив, що поліція спрямовує всі свої зусилля на забезпечення повноцінної життєдіяльності району. Вона здатна забезпечити правопорядок. Поінформував доповідач про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності Ставищенського відділення поліції. Про створення тимчасової контрольної комісії з числа депутатів районної ради з вивчення стану об'єктів спільної власності територіальних громад селища та сіл району і першочерговості подання цих об'єктів для включення до державних та обласних програм з питань житлово-комунального господарства, енергоефективності та енергозбереження говорив голова районної ради Віктор Малаш.
Я коротко вам повідомлю, що така комісія виникла необхідність створити її для того, щоб сьогодні ми могли вивчити стан об'єктів спільного користування, які знаходяться в комунальній власності громад Ставищенського району, з метою потім, якщо є необхідний документ, кошторисно-проєктна документація, подати їх в відповідну програму і визначити так, щоб вона визначалась ці об'єкти колегіально, комісійно, щоб не було там за одною чи іншою підписом. До цієї комісії, відповідно, будуть залучатися спеціалісти за згодою районної державної адміністрації, щоб спільно працювати над вирішенням включення цих об'єктів, необхідності включення цих об'єктів до першочерговості, до відповідних програм.
Тимчасову комісію складатимуть голова комісії Павло Бабушкін, члени комісії Ольга Плахотнюк, Анатолій Дерманець, Віктор Гарликівський, Володимир Бакун, Юрій Деркач, Валерій Медвецький. Підтримав цю ініціативу обласний депутат В'ячеслав Хмельницький.
Хочу наголосити на тому, що ініціатива дуже гарна. Як найшвидше треба відпрацювати цей механізм. Чому? Тому що поки що програма обласної ради з приводу енергозбереження не затверджена. І як тільки максимально швиденько від вас надійдуть пропозиції, ми на своїй комісії обов'язково її розглянемо і включимо до програми.
Текст звернення депутатів Ставищенської районної ради сьомого скликання до Кабінету міністрів України, народного депутата України Віталія Гудзенка з приводу сприяння у виділенні додаткових коштів з державного бюджету України для утримання медичної галузі Ставищенського району у дві тисячі шістнадцятому році зачитав головний лікар району Ілля Касянюк. Руку допомоги в цьому питанні готові подати й обласні депутати, в чому запевнив Леонід Джужик.
Я собі таку маленьку задачку виставив, не знаю, як вона складеться, але я докладу всіх зусиль, щоб вона відбулася. Перше, це що Якщо вийде отримати грант на промивку системи опалення, я думаю, що всі знають, яка в Ставищах вода, я представляю, яка там накип на тих батареях і так далі. Тому що оці цифри, які йдуть, е, е, виходять на опалення, я думаю, можна десь зменшити, ну, на відсотків двадцять. Тобто я обіцяю, що я все зроблю, докладу зусиль, щоб ми в лікарні систему опалення промили. Чи це буде грант, чи це буде там е- з моєї сторони знайду кошти, чи ще щось. Ну, от ми це зробимо.
Депутат Анатолій Дерманець вніс пропозицію такі ж звернення адресувати на облраду.
Два депутати обласної ради, які також можуть прийняти участь у вирішенні цього питання, тому що це питання дійсно складне. Ми на колегії розглядали це питання, і на комісії розглядали питання. Шляхи вирішення, звичайно, ми самі це питання не вирішимо, але завдяки, я думаю, вашій допомозі, от ви скажіть, що є така турбота велика, є проблема велика. От, будь ласка.
Досвідом щодо промивки системи опалення поділився сільський голова Василь Порхун, який зазначив, якщо хочемо досягти ефекту в цьому напрямку, потрібно міняти труби на попередньо ізольовані. На що обласний депутат запевнив, цим питанням займатимуться професіонали та, звісно, подякував за пораду. Знайшли депутатську підтримку питання про затвердження технічних документацій, про нормативну грошову оцінку ряду земельних ділянок, що знаходяться в адмінмежах Сніжківської сільської ради за межами населеного пункту. Про те, що ці питання розглянули на постійній комісії та погодили, поінформував член постійної комісії з питань А П К земельних відносин депутат Микола Нечай, звернувшись до колег, також проголосувати за. Підтримав депутатський загал внесені зміни до бюджету району на дві тисячі шістнадцятий рік і до рішення сесії районної ради про прийняття міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на дві тисячі шістнадцятий рік, про що озвучила виконуюча обов'язки начальника управління фінансів Людмила Бандура.
Пропонується додатково з вільного залишку районного бюджету збільшити видатки районного бюджету на суму двісті тридцять п'ять і п'ять десятих тисяч гривень, в тому числі по головних розпорядниках. На лікарню в сумі сто сімдесят чотири і одна десята тисячі гривень, в тому числі сто сорок тисяч і одна десята на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуванням за березень місяць дві тисячі шістнадцятого року, чотирнадцять тисяч на ремонт ліфта, двадцять тисяч на зубопротезування пільговим категоріям населення. На районний центр первинної медико-санітарної допомоги в сумі шістдесят одна і чотири десятих тисячі гривень на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуванням за березень місяць дві тисячі шістнадцятого року.
З програмою соціально-економічного та культурного розвитку району на дві тисячі шістнадцятий рік ознайомила перший заступник голови райдержадміністрації Людмила Данилішина, яка зупинилася на основних цілях і завданнях програми.
Пріоритетні соціально-економічного культурного розвитку в Ставищенському районі у дві тисячі шістнадцятому році будуть підвищення рівня доходів населення, забезпечення якості та доступності послуг, забезпечення стабільної динаміки розвитку агропромислового комплексу, активізація промислового виробництва, сприяння приросту обсягів вітчизняних та іноземних інвестицій у пріоритетні галузі економіки, забезпечення громадян району доступним житлом, формування реальних механізмів підтримки малого та середнього підприємництва, задоволення потреб усіх споживачів економічно доступними житлово-комунальними послугами, покращення екологічного стану району, забезпечення наповненості бюджетів усіх рівнів.
Доповіла перший заступник і про стан об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селища, що знаходяться в оперативному управлінні Ставищенської райдержадміністрації. Перелічила об'єкти та поінформувала, що зроблено і що потрібно зробити. Заступник начальника управління соціального захисту населення Олена Мороз говорила про стан виконання чинного законодавства України, спрямованого на соціальний захист ветеранів війни, праці, інвалідів всіх груп і категорій, малозабезпечених сімей, ліквідаторів та потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, учасників АТО та інших соціально незахищених категорій жителів району.
Управління соціального захисту населення працює в багатьох напрямах. Перший напрям – це надання пільг пільговим категоріям громадян, далі технічне побутове забезпечення інвалідів різних груп і категорій, надання населенню е, субсидій, призначення допомог та компенсацій. <clears throat> Також соціальний захист громадян, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. З початку року видано три путівки. Дві путівки інваліда Великої Вітчизняної війни, один, одна інваліду загального захворювання. Видано двадцять два направлення на забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації. Учасник, один учасник із числа учасників АТО пройшов психологічну реабілітацію в санаторії «Феофанія», місто Київ. У квітні буде забезпечено санаторно-курортними путівками одного учасника бойових дій з числа учасників АТО, він же пройде психологічну реабілітацію, та одного інваліда Великої Вітчизняної війни першої групи. <clears throat> Направлено один пакет документів на інваліда з дитинства до Всеукраїнського центру професійної реабілітації у село Лютіж на навчання за професією оператор комп'ютерного набору. Навчання буде проводитися в серпні місяці шістнадцятого року. В шістнадцятому році чотири учасника бойових дій з числа учасників АТО отримають послугу з професійного навчання на, на водія категорії Б. На сьогоднішній день в управлінні на обліку перебуває сто один учасник бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції, з них три, три інваліда Великої Вітчизняної війни. Відділом у справах захисту населення, постраждалого від наслідків Чорнобильської катастрофи, проведена виплата компенсації за додаткову відпустку шістнадцять календарних днів особам, які віднесені до першої другої категорії, на суму шістнадцять і вісім десятих тисяч гривень. Виплачена щомісячна грошова допомога, компенсація на харчування у сумі шістсот дев'яносто дев'ять і дві десятих тисячі гривень. Також Виплачена щорічна одноразова допомога на оздоровлення в сумі двадцять дві і дві десятих тисяч гривень. Виплачена м, компенсація дітям-інвалідам, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, на суму п'ятсот дві і вісімдесят, п'ятсот дві гривні вісімдесят дві копійки.
Про внесення змін до спільної програми територіальних громад Ставищенського району утримання об'єктів спільного користування та ліквідації негативних наслідків діяльності об'єктів спільного користування, затвердженої рішенням сесії Ставищенської районної ради, доповів керуючий справами виконавчого апарату районної ради Роман Бандура.
На сьогоднішній день е, гостро стоїть питання по е, комунальному закладу районної ради е, санаторію «Дружба», е, де е, об'єкти нерухомості, нерухомості знаходяться, ну, в незадовільному стані, скажімо так. От, тому е, для того, щоб була можливість, е, так як об'єкт є спільною власністю територіальних громад сіл селища Ставищенського району, для того, щоб була можливість підключити при необхідності і при можливості сільських і селищних бюджетів до утримання цих об'єктів нерухомості е, в більш-менш належному стані для подальшого е, на перспективу ефективного його використання, е, є пропозиція внести до е, спільної програми е, утримання е, до спільної програми територіальних громад Ставищенського району утримання об'єктів спільного користування та ліквідації негативних наслідків діяльності об'єктів спільного користування, включити до цієї програми і комунальний заклад е, санаторно-оздоровчий комплекс «Дружба».
Голова постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів, законності і правопорядку Юрій Деркач запропонував на затвердження колег положення про помічника-консультанта депутата Ставищенської районної ради. Поінформував, хто може бути помічником-консультантом, його права, обов'язки, за яких умов припиняється його діяльність.
Помічником-консультантом депутата районної ради може бути лише громадянин України, який має рівень освіти не нижче повної загальної середньої, вільно володіє державною мовою та дав добровільну згоду бути помічником, виконувати чинне законодавство України, рішення районної ради та це положення. Помічник-консультант депутата районної ради у своїй роботі керується Конституцією, законом України про місцеве самоврядування, про статус та закон України про статус депутата місцевих рад. Персональний підбір кандидатур на посаду помічника-консультанта та організацію їх роботи та розподіл обов'язків між ними здійснює особисто депутат районної ради, який несе відповідальність щодо правомірності своїх рішень. Депутат районної ради може мати до п'яти помічників-консультантів, які працюють на громадських засадах.
Призначення помічником консультантом депутата районної ради здійснюється на підставі письмового подання депутата на ім'я голови районної ради.
Це було останнє питання нинішньої сесії, винесене на відкрите голосування. Лічильна комісія опрацювала картки для голосування, а її голова озвучив результати. Відтак шістнадцяти питань, п'ятнадцять всі прийняті одноголосно, окрім сьомого, де один депутат утримався. Далі стояло питання про вибори заступника голови Ставищенської районної ради. На цю посаду було запропоновано кандидатуру Юрія Деркача. Проте сам кандидат висловив прохання на даній сесії це питання не розглядати. Опікувався питанням стихійного сміттєзвалища, назвавши його техногенною катастрофою, депутат Василь Пацеля, який не оминув і питання переробки сміття. Функціонування будинку культури на базі санаторію «Дружба», де можливим було б і вирішення питання житла.
Е, значить, сміттєзвалище. Його треба дуже, я пані- розумію, що є там виділені гроші, е, ну, йде розробка, але дуже медленно. Е, Сміттєзвалище зараз яке стихійне, воно біля населеного пункту. Там люди живуть. Це тех- техногенна катастрофа. Тому то це потрібно е, на обласній раді підняти без е, номер один. Якраз або зверненням зараз, е, я ж кажу, я якраз користуючись тим, що два де- цих, на е, депутати до районної, до обласної ради. О, це по одному питанню, я думаю, це дуже серйозне питання. О, і хотів би ще, значить, е, у нас санаторій «Дружба». Є, е, значить, є всякі варіанти. Ну, я хотів би доповнити, ну не то, що доповнити, а для, для розгляду такого, е, ну, є десь багато є, е, значить, потребностей і для воєнних, і санаторій, ну, санаторій вже понятно, що не буде, е, для, е, цих, для малозабезпечених, тобто є варіанти. Це, я думаю, теж десь в обласній раді, е, ну, роз, якісь роз'яснення, взяти, ну, всякі воно на озброєння. Ну, такі приміщення, так, сьогодні багато людей бездомні, будемо так говорити, і в нас якось проходить, вроді це е, тільки е, інтерес одної районної ради. Да, дуже приємно, що Віктор Петрович, Андрій, е, Віталій Андрійович цим питанням тут займаються на містах. Ну тут вони рада не вирішать, тому що ця проблема дуже велика, там кошти потрібні великі. Я думаю, що це повинні теж розглянути його. Тобто, коли комісія це буде розглядати ці питання, що вона швидко це все діло зробити до, до цього. Ну і понятно, щоб конкретно визначити, у нас нема будинку культури. Щоб визначити теж комісія, що для будинку культури, кіноте- я думаю, що потрібен кінотеатр, потрібно. Ну от пенсіонерам де, куди піти? Нема куди.
Голова районної ради Віктор Малаш подякував за слушні пропозиції Василя Прохоровича.
Дякую, Василь Прохорович, за таке слушні пропозиції. Ну, я скажу, що Леонід Петрович активно займається сміттєзвалищем будівництва в подальшій черзі, я шуткую.
Ми на це просто. А щодо будинку культури, що ми дійсно поступило звернення, лист від відділу культури, щоб обладнати, зробити косметичний ремонт відповідний, підвести теплопостачання до санаторію «Дружба», там до актового залу. І там використовувати як будинок культури, адже там приміщення дуже прекрасне, тому що ми розуміємо зараз, що в нинішній економічній ситуації по тій кошторис, скільки потрібно на будинок культури, це, я думаю, що ми сподіваємося, що він буде будуватися. Ну, в даний момент це захмарна пропозиція. Тому дійсно, що потрібно шукати виходи. Дійсно сказано, що сьогодні нам нема де провести любий захід, ми їх проводимо тут в актовому залі адміністрації. Вже, чесно, відверто скажучи, що вже десяток таких ще цих і не буде тут на чому посадити депутатів і провести таке зібрання. Тому що це дійсно потрібно робити, і це в першу чергу, я думаю, комісії правильно, хай комісія визначена, голова комісії є. Ми будемо сприяти всій комісії транспортом, всім іншим, щоб комісія якнайскоріше це все зробила.